Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Я считаю, что это оккупация, это вторжение, провокация.
Крым, я считаю, это Украина, потому что там живет украинский народ. Вот.
Но там же и русские живут, и татары.
Ну, Русские, я понимаю, татары, это изначально они там жили. Это тоже как бы мы с ними ж не ссоримся. Сколько прошло время, вообще сколько они прожили там. Никаких ж конфликтов не было, войны не было, правильно?
Такі самі українці, як ми, просто зараз інформаційна війна, ділять Україну на схід, на захід, на північ, південь, на Крим. Ми всі одні українці і просто бачите, що сталося, розділяють нас, як тільки можуть, їм кажуть одне, нам кажуть друге.
Смысл этого? Для чего? Мы один народ, мы одна страна. Если мы начнем делиться на вот, пять пальцев мы жали мы кулак.
Янукович провоцирует с Россией, он сейчас в России скрывается, насколько я знаю, и, по-моему, это ненормально. Но люди верят, многие, вот митинг был в Москве, просто взяли, нет войне, взяли, побили, погрузили и отвезли в участок милиции. По-моему, это ненормально.
Ми знаємо, що зараз Путін хоче виводити свої війська, прикриваючись тим, що це просто навчання. Хочуть забирати нас Крим, хоча насправді ми розуміємо, що Крим їм не потрібен був тоді, не потрібен зараз. Вони не знають, що з ним робити. Україна підняла Крим з колін. Він має бути українським. Шкода, що люди Криму цього не розуміють, що вони самі провокують Росію до таких дій.
Всіх жителів Криму, які говорять по-російськи, які є громадянами Росії, та якщо ми там їх принижуємо, що ми з ними не рахуємося, але це не є так, їх всі поважають, ми поважаємо Росію, російську культуру, російську мову, і ніхто їм погано нічого не хоче. Просто знов брехня і провокації.
У меня родственники в Крыму живут. Я каждый год езжу к ним. Я разговариваю на русском языке. Меня никто нигде не ущемлял.
Я сам бував в Криму, відпочивав там.
Там переважно люди говорять російською мовою, але я говорив з ними українською. Мав певні труднощі, просто мене розуміли, просто кожному варто було повторити двічі. Але все було добре, люди лояльні, ну якби вони українці, ми єдині.
Крым, часть Украины. Там такие же украинцы, как и мы.
Щодо Росії, це просто, мені здається, наглі вчинки. Самі кримчани мають це розуміти, єднатися і побільше їм терпіння хочу побажати. І спасибі.